Зараз я вам розповім просто історію на мільйон, як запобігти судової справи в SMM на прикладі мого клієнта. Мій клієнт співпрацював з одним не дуже кваліфікованим SMM-спеціалістом, яка заварила скандал величезний в Тіктоці, розповідаючи про те, що мій клієнт дуже погано піклувався про свій персонал. При цьому були всі докази по відеокамерам, що це абсолютна брехня. І мій юрист мого клієнта вирішив подати в суд на цю людину і щоб моєму клієнтові оплатили штраф або позбавлення волі. Мій клієнт не захотів псувати судьбу, скажімо так, маленької дівчинки і вирішила попросити, щоб вона видалила певний контент, на що вона відмовила. І тільки після пруфів від юриста вона вирішила це зробити. В чому мораль цієї історії? Будь ласка, якщо ви не готові вивести саме скандал, ви не готові відстоювати свої права, не потрібно зазначати свого клієнта, з яким у вас сталися якісь перетинки, у саме якихось соціальних мережах. Краще просто розкажіть про свої почуття без будь-яких відміток.